У Ковелі чоловік демонстративно справляв природні потреби біля банерів загиблим захисникам. Було це напередодні Нового року. У поліцію про інцидент повідомили очевидці. Після того, як чоловік справив свої потреби, підійшов до меморіальних банерів, пошкодив їхні кріплення та полотно із фотографіями і втік. Чоловікові сорок, він із Камінь-Каширського району. Аферисти з Молдови ошукали вісімдесятирічного волинянина. Двоє чоловіків на вулиці запропонували пенсіонеру дешево придбати електроінструменти, бо нібито їдуть за кордон. Дідусь привів їх додому і віддав тисяча сто доларів та три тисячі гривень, отримавши замість товару запаковані коробки з непотребом. Поліція встановила маршрут руху автомобіля зловмисників. За кілька годин їх затримали. Це були двоє громадян Молдови віком тридцять один та сорок років. Подзвонили в поліцію, бо жінка не мала грошей на маршрутку в сусіднє село. Така ситуація сталася днями на Волині. Поліцейським подзвонили з магазину, де сиділа шістдесятирічна жінка. Вони приїхали і самі відвезли громадянку додому. П'яний водій двічі за вечір потрапив у Д Т П в Луцьку. Чоловік повідомив патрульним, що на вулиці Георгія Гонгадзе водій автомобіля «Сітроєн» в'їхав у його паркан і втік з місця події. Згодом до поліції надійшов виклик з вулиці Олени Пчілки. Аварія сталася за участі того ж автомобіля. З'ясувалося, що за кермом був п'ятдесятиоднорічний чоловік. Рівень алкоголю в його крові становив два і вісімдесят чотири проміле. Крім того, водій не мав посвідчення водія, реєстраційного документа на автомобіль та страхового поліса. Трьох чоловіків з наркотиками спіймали у Луцьку. Ввечері п'ятого січня бійці ТОР зупинили підозрілого чоловіка. При перевірці знайшли згорток із зеленою рослинною речовиною. Ще двох чоловіків виявили на проспекті Відродження та вулиці Глушець. У них були колби з білим порошком. Пішки з травичкою за кордон на Волині затримали втікача з Черкащини. У прикордонні Ковельського району спіймали двадцятичотирьохрічного чоловіка, який намагався нелегально дістатися до польського кордону пішки. Під час перевірки службовий пес винюхав у нього пакунок із наркотиками. Порушника затримали. У Луцьку семирічна дівчинка застрягла рукою в батареї. На допомогу приїхали рятувальники. Руку вдалося вивільнити без застосування спецобладнання.
Все.
Луцький міський голова Ігор Поліщук з самого ранку показав, як чистять дороги у місті. Каже, комунальники працюють в посиленому режимі. Перед початком снігопаду посипали дорогу сіллю для уникнення трамбування снігу та утворення ожеледиці. Уся наявна техніка наразі працює і здійснює посипання доріг і тротуарів та прибирання снігу. Для збільшення кількості техніки залучили підрядників.
Шановні лучани, шановні жителі громади, всім доброго дня. Від четвертої години ранку маємо доволі сильний снігопад. Ще до початку снігопаду традиційно просипали вулиці сіллю для того, щоб сніг не збивався, не утворювалася ожеледиця. Від початку снігопаду працює снігоприбиральна техніка. На дану хвилину двадцять дев'ять автомобілів працює в місті та в селах нашої громади. І будемо працювати в посиленому режимі фактично цілодобово, тому що такий снігопад передають щонайменше до третьої, а то й до четвертої ранку завтрашнього дня. Будьте обережні, кермуйте відповідально і всім бажаю гарного і мирного дня.
На Волині ж автошляхи розчищає понад шістдесят п'ять одиниць техніки. За прогнозами синоптиків, упродовж дня восьмого січня на території області сніжити не перестане.
Увага, мешканці Волині! Найближчими днями очікується ускладнення погодних умов. Сильний сніг, хуртовини, поривчастий вітер та слизькі дороги. Також прийдуть сильні морози. Просимо бути максимально обережними. За можливості обмежте поїздки та перебування на відкритій місцевості. Водіям зменшіть швидкість, дотримуйтесь дистанції, уникайте різких маневрів і майте в авто теплі речі та заряджений телефон. Пішоходам уважно рухайтесь на слизьких ділянках. Не проходьте біля старих дерев, банерних конструкцій та ліній електропередач. Під час морозів тепло одягайтеся, прикривайте відкриті ділянки тіла, не перебувайте довго на холоді та не вживайте алкоголь. Особливу увагу приділіть дітям та людям похилого віку.
Насуваються великі морози, тож на Волині вирішили повідкривати пункти незламності.
Перше питання – це ідуть мороза, і фактично вони починаються з сьогоднішньої ночі, і десь будуть, ну, по крайній мірі, по тому, що я бачу по прогнозу, це десь до вівторка наступного тижня, попередньо. Є таке бачення, я хотів до голів ер ве а звернутися, щоб ви зараз проговорили з громадами, і ми відкрили е, пункти незламності з сьогоднішнього дня по області на тиждень часу. І це треба анонсувати, Я попрошу тоді і вас, Мирослав Мирославович, щоб ви теж свої відкрили. І це треба тоді медійно виставити по кожному району, хай голови громад виставлять на своїх е, сторінках в Фейсбуці. Голови Р В А, будь ласка, проконтролюйте це питання. І е, по результатам, коли вже е, пункти незламності будуть виставлені, проінформуйте пана Денищенка Дениса Вікторовича по кожній громаді. Кількість громад і скільки е, пунктів незламності е, виставлено. Попередньо приймаємо рішення до вівторка, так? Там проти, потім де все тепліше. І в нас, не дивлячись на холоди, ситуація в області контрольована, спокійна. У нас на сьогоднішній день діє лише одна черга відключень приватного сектору для фізичних осіб. І я сподіваюся, що десь ми її, якщо не буде там подальших ворожих е, таких агресивних е, атак, а пункти незламності треба відкрити, тому що, враховуючи, що йдуть у нас черги відключення, ну різні можуть бути обставини, діти там десь можуть бути, е, люди з роботи йти, тому що щоб десь зайшли, чи чекають автобуси, чи все таке інше, щоб десь загрілися. Питання розчищення доріг. Я вам можу тільки подякувати, тому що як працюють ваші підпорядковані служби, але ще сьогодні будуть снігопади, і, можливо, завтра, тому, будь ласка, це врахуйте, щоб потім це все ми порозчищували, і місцеві, і державні дороги, бо потім вже як не будуть тільки холода, але снігопадів не буде.
Підрозділ Д С Н С готові до реагування. Щоденно на чергуванні сто тридцять три чоловіка особового складу, тридцять одиниць техніки, в резерві сто п'ятнадцять чоловік, тридцять дві одиниці техніки, плюс електростанції та автомобілі підвищеної прохідності. У нас в резерві також знаходяться пункти обігріву на базі автомобілів підвищеної прохідності, три автомобілі, які будуть перекривати шляхи державного значення. Але поряд з цим, пане голово, пропоную голів Р Д А та інших служб організувати інформування населення через відомчі, як ви казали, сайти, забезпечення безперебійного транспортного сполучення в період ускладнення погодних умов, ліквідація наслідків можливих аварій на об'єктах Ж К Г, знеструмлення населених пунктів внаслідок негоди, попередження загибелі і травмування людей внаслідок обмороження та переохолодження, забезпечення моніторингу можливого впливу погодних умов на стале функціонування систем життєзабезпечення, енергопостачання населених пунктів і транспортного сполучення, оперативного реагування та залучення необхідних сил і засобів для забезпечення проїзду транспорту на автомобільних дорогах та в населених пунктах, ліквідація аварій в системах Ж К Г, відновлення електропостачання, своєчасне проведення тимчасових обмежень або заборону руху транспортних засобів та контролю за їх дотриманням учасниками дорожнього руху, спрямування транспортних засобів на резервні маршрути для об'їзду проблемних ділянок доріг, Хочу повідомити, що у нас визначено на території області тридцять три місця відстою великогабаритних транспортів в разі ускладнення ситуації. Схеми будуть у нас також на сайті розміщені.
Попрошу дати вказівки своїм начальникам районних відділень, що якщо голови Р В А там будуть з ними комунікувати, щоб вони там зразу реагували там ті чи інші ситуації. Тобто, якщо в нас є необхідність зробити об'їзд дороги, то щоб поліція виставила свій там патрульна поліція. Якщо е, щось розчистити і треба необхідність вашої техніки, то вони тоді звернуться за допомогою.
Через снігопад можуть бути аварійні вимкнення світла на Волині. Волиньобленерго попереджає, що сильний вітер і налипання снігу можуть спричинити падіння гілок і дерев, пошкодження ліній електропередач та аварійні відключення. Аварійні бригади Волиньобленерго працюють у посиленому режимі. Пункти незламності розгорнуто у Луцьку та Ковелі, по два намети у кожному місті. У Нововолинську, Володимирі та Камінь-Каширську по одному. Там можна зарядити електричні пристрої, зігрітись, отримати доступ до інтернету, гарячі напої та їжу. На Волині ветеранам вручили сертифікати на житло. шостого січня документи отримали захисники з інвалідністю першої, другої групи Дмитро Чеботар, Олександр Курило, Василь Татула, Руслан Прокоп'юк та Сергій Тюрін.